Ісус сказав їм: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам: ви бачили мене і не віруєте. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо зійшов я з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, але воскресив його останнього дня». Євангеліє від Івана.
Дорогі в Христі, в сьогоднішньому Євангелії ми чули е, таку ісповідь Ісуса Христа. Взагалі, оці Іванівські Євангелія з е, Євангелія від Івана, воно, вони багато розповідають про слова Христа. Його сконцентруються над е, навіть формою, в яку, в яку він вкладає свої думки, як він висловлюється, як він звертається, зокрема, як він звертається до Бога, до Отця Небесного. І з цього ми можемо дуже багато навчитися. Зокрема, в кінці Євангелія ми чули е, наступні слова. Оце ж воля того, хто послав мене. Христос каже, воля Отця Небесного, який мене сюди послав, є наступна. В чому ж заключалася воля Господа, який послав Сина Свого Єдинородного Ісуса Христа на землю? Щоб з усього, що Він дав мені, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Давайте подумаємо інакше. Так Христос звертається до Отця Небесного. Давайте ми подібно подумаємо, зробимо ретроспективу в наше життя. Що дав нам Господь? Яка воля Отця Небесного щодо нас, щодо нашого життя? Ми знаємо, що Бог нам дав життя в першу чергу. Бог нам дав тіло й душу. Бог нам поєднав тіло й душу, ось це досконале творіння останнього дня творіння людськість. Ми є люди. Всі ці речі, ми їх знехтуємо ними часто в житті, але це є дар Божий. Це нам дав Бог. Ми народилися в певній, в певному місці, в певній країні, в певних, в певній родині. Деколи ми раді з того, в яку родину і як ми народилися, і де, з ким ми живемо, волею Божою. Деколи ми цим не задоволені. В кожного з нас є своє тіло, в тому тілі можуть бути якісь свої труднощі, хвороби, але все це є дар Божий.
Навчимося впізнати те, що Господь нам дав, і то, і те, навіщо Він нам це дав. Тому що саме виконання ось цього, реалізація плану Божого в нашому житті, це є найважливіше, це є потрібне. Це веде нас до спасіння. І знайте, що Господь створив для нас рай, небо, спасіння, і туди нас призначив. І дав нам всі можливості і сили, церкву, святі тайни, щоб ми линули до єдності з Ним. Що дав нам Бог? Що Він хоче, щоб ми принесли Йому в жертву і в дар для вічності? За що Він нас винагородить вічністю в сьогоднішній день? Про це подумаємо і спробуємо реалізувати.